Добрий, добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday, і ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях Олена. Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження?
Я б хотіла провести свій наступний день народження у KidsWill.
І скільки гостей ви б запросили?
Мабуть, я б запросила п'ятнадцять людей.
А ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутні на вашому святі?
Так, я дуже б хотіла, щоб вони були присутні на моєму святі.
Чому?
Тому що вони це влаштували, тому що вони, вони мої рідні.
А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті?
Я мрію найбільше в житті про...
Те, що моя найкраща подруга.
Я ще не знаю, який я мрію подарунок, тому що
Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт?
ідеальний торт повинен бути, в ньому повинно бути дуже багато крему. Він повинен бути жовтий з
Тихо.
полуницею та черешнею.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Він повинен бути у розмір двадцять сантиметрів.
Якого кольору?
Він повинен бути жовтого кольору.
А ви хотіли б, щоб у вас була костюмована вечірка?
Так, я дуже б хотіла, щоб в мене була костюмована вечірка
На яку тему?
на тему Monster High.
Тоді, у які костюми були б одягнені ваші гості?
Мої гості були б одягнуті у бальні плаття.
А який костюм був би у вас?
В мене був... Е, в мене був теж бальне плаття.
Хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про свій найяскравіший день народження.
Мій найяскравіший день народження у KidsWill.
А який подарунок вам запам'ятався найбільше?
Я ще їх не відкривала, тому я ще не знаю.
А ви любите фокусників та клоунів?
Так, я дуже люблю.
Скажіть, яку пору року у вас день народження? Зима, весна, літо або осінь?
У мене день народження улітку.
А ви б хотіли, щоб ваше свято проходило в іншу пору?
Ні.
Дякую вам за ваші цікаві та незвичні відповіді. Це була передача про най... найкраще свято День народження та його ведуча Женя. До зустрічі у наступних випусках.